Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте віршик «Літо з сонечком удвох». Літо з сонечком удвох натомились. Кажуть, ох, цілий день ми не гуляли, жита колос наливали. Підтягнули ми за вушка і картоплю, і петрушку, огірочки й помідори, щоб на грядці стигли скоро. Годі, годі працювати, ідемо вже спочивати. Сонечко пішло в хатину. Літо ж під кущем калини до землі припало, і тепла ніч настала. Малята, послухайте ще один віршик про другий місяць літа – липень. Люблять бджоли світлі липи у квітучому вбранні. Найсильніші грози в липні, найжаркіші в липні дні. А у гаї прохолода, свіжість, наче навесні. Буйні трави, чисті води, різні ягоди смачні. І малина вже достигла, соковита, запашна. Як зірвать її не встигнеш, упаде до рук вона.